Який сьогодні день? дев'ятнадцятого січня відзначаються такі події. Але спочатку підпишись, постав лайк та тисни дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Всесвітній день домашнього сиру. Міжнародний день фетишу. День консервної банки. У тисяча вісімсот двадцять п'ятому році Езра Деггетт і його племінник Томас Кенсетт з Нью-Йорка запатентували спосіб консервування в бляшаних банках лосося, устриць і омарів. У тисяча дев'ятсот шостому році побачив світ перший номер першого українського сатиричного журналу «Шершень». Перший видавався в Україні, другий – у тисяча дев'ятсот восьмому — тисяча дев'ятсот одинадцятому роках в Нью-Йорку, а потім у Скрентоні. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році француз Георг Клод отримав патент на неонову трубку, яку використовували для зовнішньої реклами. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році створено Союз українців у Великій Британії. У дві тисячі чотирнадцятому році у Києві на вулиці Грушевського розпочалось збройне повстання проти диктаторського режиму Януковича «Вогнехреща». У дві тисячі сімнадцятому році в Україні офіційно з'явилося суспільне мовлення, зареєстрована Національна суспільна телерадіокомпанія України. дев'ятнадцятий день року. До кінця року залишається триста сорок сім днів. Іменинники сьогодні: Марта, Домініка, Роман, Іван, Антоній, Арсеній, Марк, Микола, Петро, Сава, Феодор, Феодосія, Ян, Андрій, Лідія. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!